Мене звати Кліменкова Лідія, я мама синочка, блогер і вулична співачка, яка закриває збори.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи б не тужила. Якби я малювала життя, то було б воно красиве, вік тобі б дарувала дні до останньої хвилини.
Цікаво, чому ми для зустрічі обрали саме цю локацію.
Це місце, де я завжди можу порозспівуватись, нікому не заважаю, і тут комфортно, природа, класно, <laughs> можна порозспівуватись класно, щоб голос звучав, розспіви і пісні нові попробувати, тому що я, наприклад, дуже залежу від думки, хто що скаже, хто що подумає, і коли я вже впевнена в пісні, я можу спокійно її вдома ганяти вже, тому що вона вже там на відроботці. А коли я знаю, що там якісь рики-крики будуть трошки не дуже, то мені не дуже <laughs> хочеться сусідів лякати, то я собі йду і в посадки розспівуюсь.
У вас тут вже є свої прихильники серед рибаків?
Не знаю. Я загалом люблю ото прийти, в мене тут ще там є другі місця. Я ото прийду, подивлюсь, щоб нікого не було. Я люблю розспівати щось нове, вчити, щоб взагалі нікого не було. Сама собі і все.
Я хочу сказати, що ми завжди відвідуємо дві локації наших героїв. Перша – це там, де вони виступають, а друга – це там, де вони або м, працюють, або навчаються, тобто там, де вони з- е, готуються до своїх виступів. І це просто найкраща локація, яку я бачила за ці там п'ять-шість наших випусків, тому що ну максимально натхненно виглядає для того, щоб співати. Як ви взагалі прийшли м, поки ще не до вуличних, а в принципі до співів?
Почала співати ще в дитинстві, музична школа, але там був академічний вокал, потім музичний коледж, але я його не закінчила. А потім сама по собі пробувала там TikTok, Instagram, воно пішло. Просто раніше до війни це було російською мовою пісні, тому якби, якби скажімо, спочатку почала.
А як ви Прийшли до того, щоб вийти на вулицю співати? Ну, тобто, давайте, давайте так, спочатку. Чи були у вас ситуації, коли ви виступали не на вулиці?
Виступала на конкурсах, в палацах культури. Це, звісно, не те, що на вулиці. Там одне, там якби готова програма.
А як ви взагалі прийшли до того, щоб виступати на вулиці?
Тому що коли почалось повномасштабно, мені хотілося якось допомагати, а якось чисто зборами в інтернеті не дуже зможеш допомогти.
А ви пам'ятаєте свій перший виступ?
Так.
<laughs> Як це було?
Це було... Я подзвонила своїй свекрухі, ми завжди разом їздимо, вона в ефіри в тіктоки знімає, там якщо якісь проблеми там бувають і погрози, все, вона це вирішує, бо я не люблю це конфлікти і так далі. І, ну, самі не так страшно було. <laughs> Страшно було. Я їй подзвонила, кажу, ми йдемо співати. У нас не було ні апаратури, нічого. Вона каже, як ти собі це представляєш? Вона взагалі оце, щоб десь зніматися, або оце щось там співати, виходить на вулицю, ні. Це вона зараз вже теж звикла, теж, ну, виходить, раді мене. А так, я пам'ятаю, дзвоню, кажу, йдемо співати. У мене тоді не було ж апаратури, я взяла оці колонки від комп'ютера, mm-hmm. і в мене ото був такий самий звичайний мікрофончик, ото що в Тіктокі ото вести ефіри. Це, звісно, звук був ужасний, воно рипіло там щось, ну нічого, люди прекрасно реагували. Ми пішли біля магазину. Я пішла, запитала, кажу, як можна вас тут поспівати, як типу, будуть реагувати? Хазяйка магазину сказала, йдіть, спитайте у сусідки знизу, бо вона тут сама скандальна, якщо вона погодиться, ви нікому не будете мішати, хорошо, можете підключатися, бо там у мене тоді не було, як зараз це по блютузу, все було шнурами, треба було і переноски, і все. Mm-hmm. Та сусідка сказала, раді Бога, пожалуйста, співайте, нічого. І дала добро, і пішло, понеслось.
Слухайте, наскільки дивно мені взагалі це чути, не від, не від вас однієї я чую, що е, музикант може почути в свою адресу негатив. Це взагалі просто ненормально. Це, я хотіла назвати це словом дивовижно, але тут <laughs> не можна його застосовувати. Це просто ненормально, що люди на мистецтво так реагують, щоб, е, що творча людина не може вийти і, ну, подарувати, скажімо так, свою е, частинку любові, скажімо так, емоції, не може навіть не просто заспівати, а ще й збір там робити, тому що хтось може на це відреагувати негативно. І яка, який головний посил, ну, якраз таких негативних людей?
Ну, типу, валаєш на все місто і так далі. Мені кажеться, просто, і, і, просто може, іншим музикантам це не так пишуть, бо я просто, окрім співу, поєдную ще блог. У мене велика аудиторія, і за цього, може, я їх просто бішу, що я оце за все берусь, і за цього, може, береться. Тому що так, що прям там сказали, що там щось прям таке не подобається, прям такого не було. Більше, напевно, ті, хто як хейтери їх називають, більше щось таке.
Угу. Ні, ну просто якась, наприклад, Марія Іванівна, яка йде, вона ну, навряд чи не знає, там, що ви блогер.
Людина. Да. Бабуся бувала йшла теж, да, каже, типу, траур, а ви оце співаєте, війна, ви співаєте. Ну так, а як війна закінчиться, якщо, ну, треба якось наближати перемогу, хто буде збори закривати? І я завжди казала, ви на мене кричіть, не кричіть, поки війна не закінчиться, я збори не перестану робити.
Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. А багато втратили, в халепу втрапили і з часом попадали вони імператори.
Головна мета – закрити збір, правильно я розумію? Ви виходите там один раз на тиждень, два рази на тиждень. За скільки ви зазвичай е, часу закриваєте збори?
У мене навіть коли я співала дуже часто на вулиці, збори чисто з вулиці співу повністю ніколи не закривалися. Тобто частинка звідси, і мені дуже допомагає те, що в мене велика аудиторія в Тіктоці, в Інстаграмі. От, наприклад, я виклала якесь відео, воно залетіло. От я кожному сижу там вночі, чи коли е, час, і пишу там: допоможіть закрити збір, пишу, пишу, пишу. І от таким, ну, тобто, чином воно закривається, то, що поба... ну, все взаємодія, те, що я поспівала, мене знають, побачили, побачили відео, яке залетіло, і отак. В основному отак воно закривається. А так, щоб чисто з вулиці, хотілося би, але і без цього ніяк, воно все в мене, ну, в кучі.
Якщо говорити не тільки про волонтерство, поговорити про ваші відчуття, що вам дають ці виступи на вулиці, як ви себе в момент виступу відчуваєте?
Музика – це все моє життя, я з дитинства співала, і на вулиці це бути для мене почутою. Тобто це для мене практика, тому що я там, там співаю різні пісні, більш репертуар стає, ну, я не знаю, це для мене як релакс.
Перші пісні першого виступу, пам'ятаєте?
Смутно, у мене тоді в репертуарі було, напевно, їх штук десять. У мене концерт на, <laughs> на час десь вийшов, може і більше. Там ще тоді бабуся біля мене квіти продала, суха балка магазин, во, на сухі балки, магазин суха балка. Е, получається, бабуся квіти там продавала, і вона теж за мене там була, теж заступалась, бо теж так по- по-разному люди реагували. Я, ну, понятно, тоді воно реально такий звук, бо я б сама не слухала. Ну, я ж то хотіла добро робити, а не, ну, концерти давати.
Добре, а як ви готуєтесь до своїх виступів? От, наприклад, знаєте, що в неділю я виходжу там о восьмій ранку, чи о десятій, чи е, о котрій там виходите, е, виходжу співати. Мені треба підготуватись. Є у вас взагалі така практика?
Да. Потрібно е, обов'язково прокинутись години за три, тому що голос прокидається не одразу, як ти тільки встав. І зазвичай зранку, так як я сьогодні там зранку йду співати, то голос в основному хрипить, і він більше до ночі вже не починає нормально звучати. Як вже розспіваєшся, тому що мають бути і розпіви, і там, наприклад, молоко з маслом приймаю, всякі там вправи роблю. За три години десь стою, щоб це піти поспівати.
А, а до цього якось готуєтесь? Ну, наприклад, скласти репертуар, там якось розспіватись.
Передивляюся пісні, пробую, що воно там як звучить. Там буває таке, що сьогодні ця пісня звучить, а завтра не звучить. Ну, другу беру, замінюю.
Могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Я ж любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.
Ви хотіли б, щоб в Кривому Розі до людей, які виступають на вулиці, відносились трошки?
Лояльніше. Навіть якщо щось не подобається, ну пройдіть ви, ну не фиркайте, не плюйте, ну боже, людина старається. Ну, зрозуміло, що там особливо, ну, там одне діло, коли там людина там щось собі заробляє. Якщо людина хоче щось зробити, ну по-різному буває. Буває, зірвався голос, тим паче це не під фонограму, це живе, ну, живий виступ. І це не професійна апаратура, воно може бути по-різному. Людина була не виспалася, голос не звучить чи ще щось, буває, дуже нервує. Але ж, ну, сама місія цього, чому вона це робить. А навіть якщо просто співають, ну людина ж старається, вона щось робить, вона ж не сидить, не просить, вона, ну, робить щось для цього, щоб заробити.
Люди, майте повагу. Все.